Шановні браття, 128 бригада, дуже дякую вам за захист країни. Завжди молимось за вас, нехай вас Господь благословить. Чим можемо, тим допомагаємо. Ці сім безпілотникам з пастором Сергієм ми придбали. Ну, а також багато інших речей, які, я гадаю, вам допоможуть. Нехай вас Господь рясно благословить і, звісно, ми помолимось. Боже наш, великий всемогутній, молюсь за 128-му бригаду. Дуже прошу тебе, Боже, благослови, збережи. Нехай буде твій захист над їх життями, нехай янголи твої оберігають їх. Боже, благослови. Нехай буде інтуїція і бачення перемоги і миру. Ми віримо, Боже, в твій захист, в твою допомогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава ЗСУ! Хай вас Бог благословить. Дякую вам.